Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Карти дня на завтра, 17 грудня. Що буде відбуватися завтра, 17 грудня? Витягнулася аж ціла купа карт. Ото я їх так і подивлюся, і вам покажу. І також зроблю отакий вибір карти дня на завтра, 17 грудня. Рандомний вибір карти дня на завтра, 17 грудня. Що буде відбуватися? Що буде? Ціла пачка зразу витягнулася, вищі сили дали такий товчок. Що буде відбуватися завтра? Якийсь вибір. Навіть багато варіантів будете продумувати для того, щоб уникнути якогось обману. Обману зі сторони інших людей. І завтра, в кінці дня, показує, буде якась трансформація, зміна. Зміна буде неочікувана, можливо, для кого буде болюча зміна. Але ця зміна показує, що далі йде майбутнє, майбутнє, яке відкриває шлях, не дивлячись на те, що новий шлях буде важкий, дивіться, десяточка жезлів, ви все рівно будете продовжувати рухатись і йти вперед. І, звичайно ж, і перемагати, звичайно, перемагати в тому, що ви постійно знаходитеся в неочікуваності, в неочікуваному стані знаходитеся, і щось тормозить ваш рух. Знову ви витягнулася, дивіться, дві карти, знову витягнулися. Я дивлюсь на завтрашній день, але каже, що потрібно цей час, в якому є затримка в завтрашньому дні, потрібно очікувати, чим воно все закінчиться. І впродовж 7 місяців оця ситуація, що завтра ви очікуєте або щось зависло, застой якийсь, і навіть по рицарю Пентаклей, ця ситуація буде розвиватися впродовж 7 місяців. І далі по питання будуть спілкування буде з іншими людьми, кохання буде неспокійне, неспокійне кохання, і знову показує карта вибору. Карта вибору завтра зробити потрібно точний, гарний вибір для себе. Будьте дуже уважні, дуже обережні, тому що випадає карта сімерочка мечей, можливий обман зі сторони інших людей. Будьте обережні.
Ну, щось буде або переїзд, або перехід, і ваші питання всі вирішаться. Нагадую, будуть неочікувані, можливо, якісь болючі для вас зміни, але далі вже буде покращення. Покращення у всіх ваших справах. Бережіть себе.